В окупованій Феодосії в Криму захисники знищили російський великий десантний корабель «Новочеркаськ».
3 часа ночи. Только что. Город Феодосия, Крым. То ли теракт, то ли удар. Порт горит. Взрыв был мощный. Хотя стекла не повыбивало.
Місцеві жителі розповідають, спочатку на кораблі розпочалася пожежа, а за 30-40 хвилин пролунав гучний вибух.
В смысле, сейчас не потушить, оно так.
Вот это взрыв. Вот он.
Після цього вибуху розпочалась детонація боєприпасів. У сусідніх будинках повилітали вікна. Постраждала будівля Феодосійського порта. Також вибуховою хвилею пошкодило будівлю залізничного вокзалу. Із найближчих до порту будинків евакуювали 350 мешканців.
Это
Командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук повідомив, сили оборони вдарили по великому десантному кораблю «Новочеркаськ». Били з тактичної авіації крилатими ракетами. А ЗМІ повідомляють, цей корабель перевозив іранські боєприпаси. Попередньо він привіз із Новоросійська у Феодосію шахеди. Саме вони і вибухали так гарно. Місцевий телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляє, в результаті атаки є десятки жертв і постраждалих. Швидкі мотались до порту до самого ранку. Те, що в результаті атаки ЗСУ корабель «Новочеркаськ» пошкодило, визнало уже і у Міноборони РФ. Також, за даними окупантів, одна людина загинула і двоє постраждало. Великий десантний корабель «Новочеркаськ», так само, як і Оленегорський горняк і Мінськ, які ЗСУ уразили раніше, судно проекту 775. Ці кораблі збирали у радянські часи в польському Гданську. І нині росіянам нічим їх замінити, тож втрата кожного із них дуже болюча. 24 березня 2022 року, на початку повномасштабної війни в Україні, Новочеркаськ уже потрапляв під удар ЗСУ в порті окупованого Бердянська. Тоді сили оборони знищили інший десантний корабель «Саратов», а от Новочеркаську вдалося втекти.
Після невеликого ремонту корабель перевозив бронетехніку та боєприпаси, в тому числі шахеди.